Замах відбувся неподалік будинку, де мешкала пані Фаріон.
Я думаю, що все-таки це психічний розлад людини, яка якусь мала образу, обіду безпосередньо на Ірину Дмитрівну. Люди, які по замовленню працюють, так не працюють.
Ми на прямому зв'язку депутат Львівської міської ради, засновник громадської організації «Varta один» Ігор Зінкевич. І саме від пана Зінкевича багато хто з нас дізнався перші новини про замах на Ірину Фаріон. Із його повідомлення тепер ми знаємо, що трагічна, ну, трагічна вістка, пані Фаріон померла, не вдалося її врятувати. А, пане Ігорю, що у Львові настрій і реакція на загибель Ірини Фаріон?
Слава Україні!
Героям слава!
Кажу так, що це така, ну, двояка ситуація. Одні все ж таки звинувачують нашого агресора, нашого ворога, інші все ж таки кажуть, що, напевне, це людина, яка божевільна. Це я говорю так, як говорять і сусіди, як говорять в соціальних мережах. В принципі, десь такому. Я просто так вийшло, що ми жили недалеко один від одного через будинок. Щоб якісь зауваження до пані Ірини були місцевих, я б не сказав. Тобто всі знали, з нею спілкувалися. Так, в неї є така радикальна позиція щодо української мови, щоб ми там десь її там звинувачили в тому, ні. Тобто це її була позиція, її в тому підтримували. Я особисто з нею часто спілкувалася по роботі, все, що стосувалося там благоустрою і все решта в нашому мікрорайоні. І, ну, якщо я робив якісь помилки з українською мовою, вона виправляла. Це було поважно, це було досить потужно, давала приклади, чим замінити. Вона реально була вчителем, тобто вчителем, яка старалася змінити, показати, що українська мова, вона є мелодійна, вона є, вона є дуже гарна, вона співоча, вона гарно звучить в віршах. Тому сказати, що про неї говорили щось погане у Львові, я б не сказав. Наоборот, можливо, і за позиції були якісь зауваження, але то, що вона була людина, яка старалася змінити, це так, це було її.
Пане Ігорю, відомо, і от ви зараз сказали, що замах відбувся неподалік будинку, де мешкала пані Фаріон, але невідомо, який це саме район чи мікрорайон, яка у вас там, як кажуть, криміногенна ситуація. Може, це взагалі випадково було?
Скажу так, що це Шевченківський район міста Львова. Щоб була якась така поганий мікрорайон, я б не сказав. Ніколи його не вважали, можливо, там ще до дев'яностих років дійсно там були історії. На сьогоднішній момент це досить тихий, спокійний, спальний мікрорайон, який розвивається, який забудовується.
Фактично, щоб було такі от зауваження, що по криміналітеті, я б не сказав. Тобто це більше, з моєї сторони, я розумію прекрасно, що бачучи людину, яка два тижні там просиділа, яку зараз підозрюють, яка дійсно зафіксована людьми, які там проживають, яка дійсно зафіксована на камерах, у нас також проблеми, що в той момент не було світла, і мікрорайон був не заживлений, і відеокамери лише деякі е, могли працювати, по яких зараз працюють правоохоронні органи, і ми там збираємо максимальну інформацію, у кого була акумуляторна система, яка максимально могла зберегти інформацію, щоб оприділити, куди він пішов. Але скажу так, за два тижні перебування, за його неординарність, за підозрюваного, як говорю, яку, з якого першочергово підозрюють, я думаю, що все-таки це психічний розлад людини, яка якусь мала образу, обіду безпосередньо на Ірину Дмитрівну. І ну, я, я не можу більше там якось інше пояснити дану ситуацію. Це чисто там з психологічної, там з теоретичної точки зору, щодо перебування два тижні. Ну, люди, які по замовленню працюють, так не працюють. Це, це моя диспозиція особиста.
А звідки ви це знаєте?
Е, про те, що там два тижні він пробував?
Ні, про те, про те, що люди, які за замовленням, так не працюють.
Ну, є питання, які стосуються історії України, як знищували наших українців, в тому числі.
Зрозуміло.
І я знаю, як працює держава, там і агресор тим більше.
Зрозуміло. Угу. Ігор Зінкевич, депутат міської ради Львова і засновник і очільник громадської організації «Varta один», зараз з нами на зв'язку у громадському радіо, в етері Громадського радіо. Наскільки зараз у Львові з напливом і з тим, що прийняли багато людей із інших регіонів країни, відчутно чи не відчутно протистояння, якщо воно є, між корінними львів'янами або, скажімо так, україномовними і російськомовними українцями? Що, до речі, коли ми ведемо мову про російськомовних українців, можна пригадати позицію Ірини Фаріон відносно цього.
Ну, скажу так, що воно було і до початку повномасштабної війни, і дійсно були люди, які були принципово і спілкувалися російською мовою. Воно нікуди не дівалося, пояснень дуже було багато, бо старався спілкуватися з такими людьми, принаймні розуміти їхню позицію. Там історично так склалося, переселенці, і принципово не хотіли переходити на українську мову, хоча вже по два покоління, по три покоління проживали. Після агресії там, з дві тисячі чотирнадцятого року е, Ну, напевне, не було такої активної фази. Активна фаза дійсно з дві тисячі двадцять другого року, коли багато переселенців приїхали зі Сходу і, принаймні, почали десь знаходити своє місце життя, поселятися, купляти квартири. Чи сильно воно змінилося, тяжко сказати, тому що місто Львів – туристичне місто. І в нас дуже часто приїжджали зі всієї України безпосередньо, в тому числі і зі Сходу. Я там вже не говорю про інші держави. І м- щоб була якась агресія, це брехня. Тобто це більш роздутий факт Російської Федерації, що от радикально, категорично ми ставимося до тих, хто говорить на російській мові. Ні, ми з ними спілкувалися, дійсно, ми пробували знаходити розуміння їхньої позиції. Пані Ірина Дмитрівна, вона також, ну, вона не була настільки радикальною, як це показують там, ну, в деяких її моментах, коли вона висловлювалася. Коли вона була один на один, вона старалась допомогти знаходити е, ті слова підмінні українські, які ми, можливо, навіть і не знали, які існують, які дійсно з історії нашої України вони, вони існували. Просто ми їх не вживали. А якщо говорити, в принципі, до України, то діалекти, в принципі, по всій Україні різні. На сході одні, на півдні другі, на, на, на заході також нас тут розділено, у нас мінімум там чотири-п'ять видів діалектів української мови. Але при тому є українські слова, які ми навіть не використовували, а вони можуть замінитися тими словами, які часто ми використовуємо, ну і запозичені були з країни-агресора. Тому казати, що у Львові там десь радикально ставляться, ну я не, я не маю права. Я вам більше скажу, що ми старалися.
Я, я іноді спостерігав якраз навпаки, що приїжджі радикально ставляться.
Ось так, та була, це була ситуація. Коли ти пробуєш зробити зауваження, принаймні попробувати переключити людину на українську мову, або принаймні пробувати, щоб вона спілкувалася там або слухала по українській мові і починала розуміти. Тому що не питання, коли ти говориш, питання саме більш обідніше, коли ти спілкуєшся з людиною і тобі кажуть, я тебе не розумію. Ну ми ж розуміємо, тобто невже ж наша нація настільки розумна, настільки потужна, що ми можемо вивчити декілька мов? І їхня, яка принципово не хоче вивчити, ну хоча б тої країни, в якої ти проживаєш. Та, це дійсно було досить образливо.
Пане Ігорю,
Але саме ті слова їх зривали.
Пане Ігорю, що відомо вже можливо про відспівування, похорон?
На сьогоднішній момент Софійка, ну, дочка, поки що нічого не сповіщала. Я розумію, що вона, ну, напевне, що поки що не готова зараз якісь приймати рішення. Я думаю, що це ближче до обіду буде вже зрозуміліше. Ну і до сих пір не зрозуміла ситуація, тому що дійсно правоохоронні органи, так як я з ними там певним чином працюю по головам О С Б Б, які мають можливість надати відеонагляд, принаймні тої ситуації, куди він пішов, ще не мають відповіді і немає затримання.
Можливо, я там на, на теперішню хвилину можу помилятися, але е, поки що
Ну, принаймні, та, ваша помилка не, не більше, ніж п'ять-шість хвилин віку. Тому що я та.
десь так.
Ну, спасибі вам, спасибі, хоч та ситуація і причина, з якою ви в нашому етері, вона трагічна. Дякую за інформацію, будемо ще до вас звертатися, і в тому числі про роботу громадської організації «Varta-1».